Ну, ось так от я тут і оказався. Прикольно. Ну, так. Зараз ми практично дійшли до мого сховища. О, воно вже бачно. Але треба ще трошки. Ми не проти, ми не проти. А то у нас дому нема, а то його знищили зомбі. Хто? А ну не рухатися, грабіжники, не рухатися. Це я, Андрій. Андрій, це я. А, це ти, Саш? Добре, проходьте, проходьте. Зомбі ззаді вас нема? Та ні, нема. Нема. Добре, добре. Так проходьте за мною, за мною. О, добре, добре, проходимо, проходимо. Так, це наше невелике укріплення. Це не це Андрій зверху. Ще з іншими познайомлю. Добре, добре. Я не проти. Так, зараз я підійду, я підходжу ось так от залажу. Все. Так, ну ось це наша база. Так, тут в нас трошки боєприпасів. О, добрий день. Так, почекай, з моєї сторони багато зомбі і один мутирівший. О, ні, він мене чуть не вкусив. О, получай. Чорт, я не можу в нього попасти. Добре, тоді цих відстрілю. Получай. О, він чуть другий раз мене не вкусив. Він якийсь мутований. Получай. Получай, получай. Я не можу його вбити. Він пригає. Він пробиться. Ух, чорт, зараз підійду. Так, обережно отак. У мене дуже добра зброя. Відійди. Так, Васильку, відійди. Так. Матвій, відійди, відійди. Ще я з ними розправлюсь. Так. А ну, зомбі, получайте! А, помріть! Всі практично всіх положив. Остався якийсь воєнний зомбі. У нього є пістолет. Ну добре. Серця. Получай. Помри вже. Він пригає. <laughs> Получай, поганий мутант. Вони вже мутують. Це не добре, це дуже недобре. Вони скоро, скоро всі такі зомбі будуть, а потім ще більше. Ну нічого. Фу, він соло попав. Ще доб'ю того воєнного зомбі. Все, мінус всі. Добре, добре, всі. Мінус, мінус всі. Всі, все, з моєї сторони все. Зомбі нема. О, дякую. Так. З тобою все добре. Так. Мене звати Максим, а це Вадим. Приємно познайомитися, я Андрій.
Ми маємо трошки боєзапасів. Ми жителі, нам. Ага, добре, не хвилюйтеся. Я Андрій, ми тут. У вас є зброя? Так, у мене є автомат і декілька антивірусів, але їх декілька штук, всього лиш три. О, нічого, нічого. Ну це ж не один або нуль. Так, також вірно. Ну, так, у мене не. А у твого друга? Ні, ні. У нього є пістолет, але нема патронів. Ну, це вже краще. У нас є зброя, тому ми можемо захищатися. Так. Ну, добре. Так, ще. Угу, так, треба обійти обережно. Так. О, да. Так, іди познайомся з друзями, я поки що з Василем пообщаюся. Добре, добре. Що? Що? Коротше, у нас є антивірус. О, добре, це добре. Ми зможемо тоді тебе вилічити. Тому нічого страшного. О, це добре, це добре. Це добре, що я не помру. Так, ти не помреш, не помреш. А у нас ми Андрій, там ще Матвій і Василь. Але Василя недавно зомбі вкусив, тому нам треба антивірус. Нічого. О, добре, добре, у нас є, ми дадемо, коли мені треба буде його дістати. Добре, вибачте, але мені треба на пост стати, захищатися, підстрілювати зомбі, які прийдуть. А то друг пройдуть зомбі. І все, гаплик, а то у нас захисту нема нормального. Ну, також у вас там. Ну нічого, тепер ми точно зможемо перемогти зомбі-вірус.